Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. Думаєте, як і ми, купити квартиру в Єгипті? Варто чи ні? Сьогодні ми з вами подивимось декілька варіантів. Ціни стартують від десяти до тридцяти і вище тисяч. Погнали! І ось така квартира на продаж. Знаходиться вона в районі Кінг-Тут, у звичайному єгипетському будинку. Така один плюс один. Вона без, без мебелі. В домі є газ, але в квартирі нема. Ну, такий ресепшн.
Вот он, границы.
Туалет тут.
Это надо вызывать газовую компанию.
І, і тут така спальничка.
Газовую компанию.
Така спальня, мебелі немає, світло є. Інтернет можна провести, але вона світла.
У них
Балкона немає. Є балкон? Нема.
можно
Така кухня. Може тут бути.
Но она есть, только надо смеситель.
І така ванночка маленька.
Сейчас выключено, там накрыто, сейчас отключили.
Коштує ця квартира шістсот тисяч фунтів. Це на сьогоднішній курс дванадцять тисяч доларів. Так. Ну, ще раз говорю, що звичайний єгипетський будинок такий в районі Арабії Кінг-Тут. Не останній поверх, четвертий. Тут ще є п'ятий поверх і далі там такий дах. Сусіди говорять, хтось тут, якась англічанка живе, напевно. Ну і тут нам жіночка дозволила показати таку квартиру. Вона її продає.
Электричество по карточке карточка
Електрика по карточці. Ну, ось тут так, як звичайно.
Ну вот смеситель, да.
Ну, вона світленька така.
Ну, да, чистенько, маленькая.
Да, трошки. Балкона ж нема.
Балкона нема.
Балкона нема, да.
Не все.
Ось ця квартира в такому звичайному єгипетському будинку. Тут ось по сусідству живуть з вами місцеві тут. Такий район. Показала нам жіночка, вона продає, говорить, що ось зустріч з місцевими єгиптянами назначена. Так, і ось ще одна квартира, яку нам показують, знаходиться в компаунді Андалузія. Це в районі Арабія, на вулиці Телятін. Тут є такий басейн, лежаки.
Ну, басейн ще такий, на вигляд, гарний, чистий. Ось такі сходи, парасольки тут, такий компаунд. Ну, територія не дуже велика, але все компактно і так чисто. Так, проходимо ми, заходимо в під'їзд. В під'їзді є ліфт, який працює. В під'їзді чисто. Квартира знаходиться на другому поверсі. Ось відразу нікуди не потрібно підніматися на ліфті. Ну, в коридорі так більш-менш чисто. Ну, для єгипетського компаунду то ще чисто. Ось тут щось на горі ремонт якийсь потребує, але так доволі чистенький під'їзд і це добре. Так, все, доходимо до квартири, ось вона вже тут. Так, і ось квартира. Так, вона один плюс один. Тут така студія, це кухня, мойка тут, електроплитка, є пралка, навіть є духовка, електрочайник. Весь є набір посуду. Де ж наш посуд? Так. Там посуд, ну не будемо відкривати. А ось відкритий тут є набір посуду якийсь. Там холодильник. Такий диван. Він розкладається. Стіл, телевізор і спальня кімната. Ось вона така. Двохспальне ліжко така. Дзеркало, прикроватна тумбочка якась, можна сказати. Балкону тут немає. Шафа. У шафі, що тут у нас в шафі може бути? Ну, тремпелі, щось. О, дивіться, Ukraine, хтось з українців тут жив. Якийсь брелок. Ой, дається весь набор подушок. Це є набір полотенець, ось показують нам так. Набір змінної постільної білизни, покривала. Балкону тут немає. Вікно ось виходить на басейн тут вид. Такі штори, такі ролетки. Чисто. В цій кімнаті є кондиціонер. І в цій кімнаті також... Ні, тут немає кондиціонера. Один кондиціонер на ці дві кімнати. Зараз покажу ванну кімнату. Ванна кімната, в ванній кімнаті бойлер. Ванна кімната велика. Ось погляньте, дивіться, велика така ванна кімната. Бойлер, ну, звичайно, туалет, душ, ну, єгипетський душ такий. Шторкою прикритися, душ такий і умивальник. Зеркало і набор полотенець, здається.
В принципі, ну, доволі таки нормальна квартирка. А do you have internet? Yes? Плюс є, є інтернет. V or Orange?
Orange.
Line. Лінія, да?
Later line, but now uh, modem.
Модем. Зараз модем є інтернет, а далі вже буде лінія V. Ну, нормально, чудово, так що така затишна квартира. І ось такий басейн тут на території цього компаунду Андалузія. Басейн ще, дивіться, очищається чимсь. Ну, якісь фільтри стоять, є такі парасольки, лежаки, стільчики, столики. Ну, територія не зелена, але доглянута, чиста. Басейн чистий. Така територія. І он написано назву цього компаунда. Бачите, тут є охорона, ось тут вони сидять. І ось вихід на вулицю. Тут не буде такого шуму, гаму, немає проїжджої частини, вона всередині десь вулиці, всередині району. І ось зараз тут можна вийти на вулицю Телятін, район Арабії, і пройтись до моря. Ну, до моря трішки далеченько буде пройтись. Дві хвилинки ми вже вийшли на вулицю Телятін. Он Масая кафе, і ось сюди. І он там море. Ну, до моря пройтись потрібно. Туди. Так, ходімо далі, подивимось ще одну квартиру на огляд в цьому ж районі. Наступна квартира розташована в компаунді Флоренца Хамсі. Компаунд цей має таку доглянуту зелену територію, три басейни. Ось головний басейн. Тут бар, але зараз на даний момент він не функціонує. І два бокових басейни. На території є шезлонги, парасольки. І ось ми зараз доходимо до бокового басейну. Вся територія зелена. Якщо для Єгипта, ну, більшість компаундів, вони такі, можна сказати, як бетонні, то цей компаунд дуже зелено. І ось тут видніє вже там далі трішки ще один боковий басейн.
Боковий басейн, він такий невеликий, також є зона для дітей і зона для дорослих, десь глибина півтора метри. Паралельно йому ще стоїть такий самий басейн. Ось така територія цього компаунду. А зараз ходімо подивимось квартиру, яку ж тут нам пропонують на продаж. Так, і ось квартира на продаж така в компаунді Флоренса Хамсін, студія така. Коштує тридцять п'ять тисяч євро, все тут залишається. На другому поверсі виходить на центральний басейн, балкончик такий. Другий поверх ось на бар. Ну, зараз бар не функціонує, виходить на центральний басейн. Не сонячна сторона, влітку тут, можна сказати, і вітерець, прохолодно так. Так, інтернет. Ну, телевізор кабельний є, а інтернету немає, лінії немає тут до інтернету. Ну, все залишається, вбудована кухня. Ось. Ванна кімната. У ванній кімнаті. Ванна кімната велика, простора для студії. Залишається пральна машина і ось душ. Лічильники на воду та світло є. До цієї квартири є також входить сервіс сімсот доларів щорічно, плюс чотири абонементи на море, на пляж в Скандік. Можна так оформити і ходити цілий рік чотирьом особам і користуватися пляжем. Ну, квартира така величенька, простора, тут ще ось диван поміщається, тут шафа, кондиціонер. Ось. Така квартира велика. Оформлення можна оформити також через Таукіль або через напряму через е, засновника, забудовника. Ну, це вже там сервіс, десь вони просять два з половиною відсотки. Напишіть в коментарях, що ви думаєте за цю студію, як вона там вам. Якщо у вас виникнуть якісь питання, будь ласка, пишіть.